Вітаю! Поглянемо на картах Таро ситуацію майбутнього. Тема розвиток подій. Тут духовно, морально, енергетично ви виснажені. Ви виснажені від тієї важкої життєвої ситуації, в якій ви перебуваєте. І, можливо, вам доводиться постійно переміщатися або переїжджати кудись. І в цьому люди якісь певні, які вас оточують, вам допомагають шукати кращого місця в житті, але це для вас дуже і дуже важко. Це непосильна ноша і це занадто великий тягар, дана ситуація у вашому житті. Є у вас дуже багато комунікацій, або приходи якихось новин, або багато спілкування. Деколи ця інформація вам приносить величезну біль і хвилювання, переживання. Можливо, ви спілкуєтесь з людиною неприємною, яка інколи дає про себе знати, і в спілкуванні ви не можете знайти одну точку спільну вирішення якихось питань, тому є суперечки. Є у вас людина, яка вам не байдужа, і зараз я не бачу з нею спілкування, але ця людина вам дуже близька по серцю. І ця людинка вас наповнювала, але я не бачу зараз взаємодії, спілкування з цією людиною. І це вам дуже важко. Ця дана ситуація важка, яка у вас зараз відбувається, вас перетворила ваше серце і вас взагалі немов як в холодну кригу. Ви можете поводитися дуже різко, рішуче, твердо. Можливо, деякі ваші висказування комусь і приносять біль.
Дуже хитка матеріальна ситуація у вас. Ви чекаєте якихось дій, що відбудеться, щось здійсниться, якісь, можливо, надходження звідкись, вирішиться матеріальна сфера, але ви не володієте ситуацією, у вас мало інформації, ви не знаєте, як буде розвиватися життя далі. Ви би дуже хотіли повернути наповнений той кубок чуттєвий щастя, який був в минулому, повернутися до щасливого життя. Але це все якась третя страшна сила, вона це все у вас відібрала. І зараз цього всього немає. І вам приходиться берегти те, що у вас є, щоб не втратити взагалі суть, основу життя. Вас гріють ті спогади, які у вас залишились про минуле життя, і вам це приносить душевне тепло. І про ту людину, з якою ви були щасливі і жили в спокої, в достатку. Вам дуже хочеться повернути то свято і ті почуття, які були раніше, почуття спокою, радості і благополуччя. Чи буде воно, як воно буде? Треба дуже важко працювати, щоб досягти певної перемоги у житті. І працювати для того, щоб досягти оцього матеріального благополуччя, оцього пентакля. І працювати не тільки в своєму розвитку і накопиченню ресурсу, а й працювати на сім'ю і в сім'ї для того, щоб це благополуччя зберегти.
І тут вищі сили кажуть, що не за горами той момент, коли колесо фортуни повернеться, і оці всі важкі моменти, вони залишаться в минулому. І оцей шанс, оце сімейне щастя, благополуччя, воно повернеться. І по суду буде відродження того всього, що було втрачено, і ця сила, яка зруйнувала вам життя, вона буде переможена вищими силами. І у ваш будинок, у ваше сімейне гніздечко і у вашу долю увірвуться нові якісь починання, ви почнете планувати нове життя, і навіть буде вибір, як розвивати далі вашу долю. Зникнуть ті переживання і почнеться здійснення бажань.